Знаменита салатка пані Телічкової. А як вона подається? Тут якась банка.
Это горячого копчення.
Ага.
Прошу, смачного.
Дякую. Слухай, зелень. Ну, а про пані Телічкову я зараз вам розкажу. А це салатка пані Телічкової. Пані Телічкова, цьоця Телічкова, мама Телічкова, Зоф'я Телічкова. Так насправді вона називалась, бо стала гастрономічною легендою Львова. А знаєте чому? Вона перетворила банальні сніданки, перекуси, ну, в цілу таку зробила невеличку революцію, в щось вишукане, в щось дуже гарне. І е, її заклад покої пані Телічкової розташовувався в дуже вигідному місці, на розі вулиць, перетин вулиць, багато людей проходило. Ну, не дарма колись банки будували на розі вулиць, сказали, що так виростає об'єм роботи банку. Так от, і була дуже вправна. Мала вісім дітей, до речі, потім її заклади відкрились по всьому Львові, діти їй допомагали. І банальні сніданки, дивіться, оселедець з різними варіа-, в різних варіантах. Це були канапки, це були яйця з ікрою. Смачно, невимушено. І прості люди, і вишукана інтелігенція приходили, ну, як до себе додому, побігти, перекусити. Слухайте, щось, ну, варіант нашого сучасного Макдональдсу. Швидко, смачно, дисципліна була, чистота. І все подавалось дуже швидко, свіже, хороше. Працювало, собі уявіть, з сьомої години до дванадцятої ночі. В любу, в любий час можна було прийти. Завжди була при фризурі, як в нас кажуть, при зачісті. Була повненька, гарненька і дуже швидко пересувалась, сиділа на касі, то вона, то її донька. Ну і, мабуть, не кричали «каса вільна, каса вільна», але все це дуже швидко робила. На жаль, коли почалась війна, все в неї було конфісковано, її вивезено з родиною в Казахстан, і при переїзді вона загинула, десь померла в Ірані, кажуть, там і похована. Ну, але до сих пір її вважають гастрономічною легендою Львова. Знаменита цьоця, мамця Телічкова. Ну, а сьогодні у нас салатка пані Телічкової. Пробуємо.